Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Привіт, малята! Це я, Капітошка. Сьогодні я опинився на вулицях міста. Як тут цікаво, як багато машин. Але це ж небезпечно. Щоб гуляти вулицями міста, треба знати правила дорожнього руху. Міста, в якому усі ми живемо, можна по праву зрівняти з букварем. Абетку вулиць, розкривши для нас, місто уроки дає повсякчас. Ось вона азбука, треба всю знать. Вздовж тротуару глянь, знаки стоять. Азбуку міста завчи на ходу, щоб не потрапити раптом в біду. А хто допоможе мені вивчити азбуку міста? Покличу свого найкращого друга. Хто це? Здогадайтесь.
Світлофор корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиць, будь уважним, оглянись, приготуйся. Тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь на зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Здогадались, малята? Так, це мій друг світлофор. Будьте уважні, він пропонує пограти.
Червоний сидимо, жовтий стоїмо, зелений йдемо. Сидимо, стоїмо, йдем. Йдем, молодці. Йдем. А зараз? Так, вірно. Сидимо. Стоїмо. Йдемо. І ще йдемо. Сидимо.
Молодці. Ідем, ідем. Сидимо. Ідемо. Сидимо.
Малята, абетка вулиць – це дорожні знаки. Їх дуже багато. Розглянемо декілька дорожніх знаків. Допоможе світлофор.
Що за знак такий стоїть? Стоп машинам всім велить. Знак велику силу має, бо машини зупиняє. Малята, це знак стоп. Кажемо разом, це знак стоп. Якщо бачить пішохід знак в червоному кружечку, чоловік не йде, стоїть, рухатися небезпечно. Це знак заборона руху. Повторимо, це знак заборона руху. Саме знак трикутний з дітлахами. Знак цей, діти, застережний. Треба бути обережним. Це знак обережно, діти. Скажемо разом, це знак обережно, діти. Переходити нам слід тільки там, де перехід, а доріжку перехідну, наче зебру, добре видно. Це знак пішохідний перехід. Скажемо разом, пішохідний перехід. Ось автобусна зупинка. Автобус рушить за хвилинку. Є закон, а не порада. Він стоїть і ти постій, а не спереду, ні ззаду обійти його не смій. Це знак автобусна зупинка. Скажемо разом, автобусна зупинка.
Малята, а ви помітили, що червоні знаки застерігають? Треба бути обережним, а сині повідомляють. Один знак означає цілу фразу, дорожній сигнал. Вони ніби розмовляють з нами. А зараз пограємо в гру «Склади речення».
Подивіться на картинку. Хто це? Так, це діти. Що діти роблять? Діти переходять дорогу. Яке речення можна скласти? Діти переходять дорогу. Скажемо разом. Діти переходять дорогу. Скільки слів в цьому реченні?
Так, в цьому реченні три слова. Спробуємо позначити кожне слово в цьому реченні цеглинкою Лего. Приготуйтеся. Діти переходять дорогу. Скільки цеглинок Лего? Так, три.
Яке слово ми позначили першою цеглинкою? Діти переходять дорогу. Молодці, малята!
Попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччі тихо, остерігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже, бо знає кожний, знає всякий, слід поважать дорожні знаки.
Малята, будьте уважні та обережні на вулиці. До побачення!